Вітаю, любі мої підписники та всі, хто дивиться сьогодні це відео. Мій канал розпочинає нову рубрику «Прості поради». Це рубрика, де я буду знайомити вас із людьми, які вже досягли певного рівня у вивченні іноземної мови та радо ділитимуться з вами своїми методами та способами у вивченні. І я щиро надіюся, що деякі з цих порад стануть вам у нагоді. Але спершу я подумала, що вам буде цікаво ближче познайомитися зі мною. У першому випуску я розкажу вам трішки про себе. Що ж, мене звати Olena Obodovska, родом я з України, а з вересня 2022 року мешкаю у Німеччині. У жовтні 2022 року я почала відвідувати інтеграційні курси. У червні я склала іспит та отримала сертифікат B1. На цьому я не збираюся зупиняти. Я вже знайшла наступну школу і з жовтня починаються мої заняття. Моя наступна мета – сертифікат B2. Тож побажайте мені успіху у коментарях, а я вам буду вдячна за це. Отже, вивчаю мову я рік. І за цей рік я сформувала для себе три головних пункти, без яких, на мою думку, на жаль, неможливо повноцінне вивчення іноземної мови. Перше – це мотивація. Ви маєте чітко розуміти, для чого ви вивчаєте мову і де ви її будете використовувати. Особисто для мене моєю мотивацією став так званий мовний бар'єр. На початку, коли я приїхала тільки в Німеччину, навіть у супермаркеті на касі я відчувала якийсь жахливий стан безпорадності, тому що я не розуміла, коли мене касир на касі щось запитує чи просто бажає гарного дня. Тому, щоб більше не відчувати цього стану безпорадності, я витрачаю багато часу на вивчення німецької мови. Друге – це системність. Без системності, на жаль, теж нікуди. Оскільки Німеччина дала мені змогу безперебійно вивчати німецьку мову, я займаюсь вивченням щодня. Коли я відвідувала інтеграційні курси, це було 4 академічних години, плюс я самостійно займалася 2-4 години. Звісно, кожен має для себе обрати свою системність, зручну для нього, тому що головною умовою у вивченні будь-якої іноземної мови також є те, що вам має це подобатись. Вам має подобатися сам процес вивчення іноземної мови. Тоді все буде добре, тоді у вас обов'язково все вийде. Але що головне у системності? Коли ви визначаєте зручну для себе системність, намагайтеся її дотримуватися.
Щоб не було такого, наприклад, ви виділили для себе 2 дні на тиждень займатися вивченням іноземної мови – вівторок та четвер. Вівторок щось у вас там не склалось, і ви думаєте, та нічого страшного, я в четвер позаймаюся і за вівторок, і за четвер. І от в четвер ви сідаєте і вчитесь і за вівторок, і за четвер, і, на жаль, від цього толку буде мало, ви просто лише перевтомитеся. Тому, якщо ви обрали двічі на тиждень, будь ласка, займайтеся двічі на тиждень. Якщо ви обрали щодня по 15 хвилин, будь ласка, займайтеся щодня по 15 хвилин. І ви самі відмітите для себе, що це дає величезний прогрес та результат. Третій пункт – це занурення у мову. Оточення себе мовою, яку ви вивчаєте, я вважаю надважливою. Щоб не було такого, що ви повчили граматику, ви поробили якісь вправи, ви навіть почитали і пописали, і все. І забули про цю мову, яку ви вивчаєте. Це буде приносити результат, але він буде дуже маленький та не дуже дієвий. Тому намагайтеся оточувати себе мовою, яку ви вивчаєте. Як роблю це я? Щоранку, коли я прокидаюся, роблю ранкову руханку чи просто кудись збираюсь, я обов'язково вмикаю радіо і слухаю, як говорять носії мови німецькою. Також я читаю, і ще я почала дивитися серіали, фільми та усілякі програми німецькою. І оскільки я знаходжуся в Німеччині, також мені дуже допомагає просто вийти на вулицю. Я просто гуляю серед містян, вмикаю вуха <laughs> і слухаю, як говорять носії мови, та намагаюся їх зрозуміти. Також я брала участь у кількох проєктах волонтерських, де я перетиналася з німцями, і спілкування з ними – це теж була дуже крута практика.
Wie heißen Sie?
Ralf. Ralf Uwe Heinz.
Und ich heiße Olena Obodovska. Ich komme aus der Ukraine.
Hallo Olena, ich komme aus Gotha.
Super, hallo.
Hallo, sehr schön. Es war ganz toll, was ihr gemacht habt. Ganz, ganz toll.
Sagen Sie mir bitte, wie geht es Ihnen? Mir geht's sehr gut, danke schön. Und wie geht's Ihnen? Mir geht es auch gut, danke schön.
Schöne Grüße aus Gotha an die ganze Runde.
Ja.
Ciao, ciao.
Nein, nein, nein.
An deinen Mann auch noch.
Nochmal bitte.
Ach, nochmal schöne Grüße an deinen Mann. Es war schön mit deiner Frau.
Danke schön.
Gut.
Також я можу придумувати собі завдання. Наприклад, якась там незрозуміла була у мене річ з банком, я не могла вирішити самостійно. І я думаю, так, вивчу зараз кілька речень, що мені потрібно, і йду в банк до працівника. І це спрацювало. Я запитала, мені розказали, відповіли.
А тепер трішки практичних порад від мене. Перше. Читання. Читання є дуже важливою складовою у вивченні будь-якої іноземної мови. Перш за все, оберіть матеріали, які вам цікаві та відповідають вашому рівню вивчення іноземної мови. Почати можна з легких історій, новин, коротких розповідей, дитячих книжок. Ну а потім вже поступово можна переходити до більш складних текстів. Також я раджу звернути увагу на книжки, розраховані для дітей та юнацтва. У них більш простіша мова і, до речі, там ще також присутні ілюстрації, які також допомагають зрозуміти, про що йдеться у цій книзі. Особисто я на початку почала читати журнал. Це було моєю помилкою, тому що в журналі вже такі більш складні тексти, а я ще не знала такої кількості слів, у мене ще не було такої лексики, навіть як зараз. І спершу це навіть відбило в мене бажання взагалі читати. Але потім я знайшла для себе книгу, <laughs> яка підійшла для мене ідеально. Це любовний роман, мова там проста, цікава. Хто стежить за мною в Інстаграм, той бачив, що німці дуже часто виставляють книги. І нещодавно я собі 3 чи 4, не пам'ятаю, взяла детективи. Тобто у мене зараз любовний роман, який я вже почала читати, а на черзі в мене кримінальні детективи. Коли я читаю, я обов'язково читаю вголос і виписую обов'язково у свій словничок незнайомі слова. Спочатку це був один абзац, потім це було два абзаци, потім я намагалась прочитати одну сторінку і уловити хоча б суть, про що йдеться на цій сторінці, і потім опрацьовувала її, ще раз перечитувала вголос, виписувала незнайомі слова. Через рік я вже читаю книжку, я уловлюю головну суть і виписую також незнайомі слова, і скажу вам, що слів стає менше і менше, які потрібно виписувати. Також дуже гарна практика, можна записувати себе на диктофон і потім прослуховувати і опрацьовувати свої помилки. Ви вже самі можете чути, де ви робите ці помилки. Друге – це говоріння. Коли я відвідувала інтеграційні курси, для себе я відкрила діалоги. Пізніше я почала сама складати діалоги і просто проговорювати їх вголос або вчити на пам'ять. Це теж допомагає дуже розговоритися. Також дуже допомагає розговоритися опис картинки. Особисто я з дитинства не любила ні твори писати, ні тим більше справді описувати картинки, але ніде правди діти, ця вправа дуже допомагає. Тобто я вам просто раджу, беріть будь-яку фотографію чи картинку та описуйте її. Описуйте те, що ви бачите на цій картинці.
Описуйте, кого ви бачите на цій картинці, хто де стоїть. Фантазуйте, придумайте, яка може бути ситуація на цій картинці, яка пора року, хто з ким говорить, куди хтось іде, чи що хто святкує, чи куди дивиться. А якщо десь людина дивиться якась вбік, то що вона може бачити? І це вам обов'язково допоможе розговоритися. Слухання. Скажу, що, на мою думку, розуміння того, що говорить носій, є найскладнішим. Тому що сказати ти вже наче навчився, ти говориш, але далі йде наступний етап, коли тобі відповідають, тобі кажуть щось у відповідь, і ти стикаєшся з тим, що ти знов нічого не розумієш. Особисто в мене пішов рік на те, щоб я плюс-мінус почала чути і розуміти людей. А допомогла мені в цьому така вправа, як транскрибація. Це неймовірно чудова вправа, мені вона прямо лягла. Як я її роблю? Я вмикаю аудіо і транскрибую. Простими словами, просто записую те, що я чую. І коли я вже написала, я перевіряю себе і знов-таки працюю над своїми помилками, над тими словами, які я вперше почула. Тут також головна умова – беріть для себе аудіо свого рівня, тому що якщо у вас А1, а ви візьмете С1, звісно, у вас нічого не вийде і ви закинете цю справу. Тому я дуже раджу брати аудіозаписи свого рівня, зрозумілі вам, і ви будете відчувати кайф та насолоду від того, що ви розумієте і що ви навіть можете це написати. Тож ось така порада, користуйтесь. Письмо. До письма я також відношу транскрибацію, а ще для себе відкрила таку цікаву вправу, як щоденник. Оскільки я люблю займатися зранку, то я описую свій вчорашній день та мої плани на наступний день. Тобто, таким чином я практикую минулий час і планування. Також ця вправа допомагає мислити німецькою. Як я це роблю? Я починаю писати. Я пишу абсолютно без словника і без перекладача. Слова, яких я не знаю, я пропускаю або пишу українською, щоб не забути. Коли в мене розповідь за минулий день і планування на наступний готові німецькою, я в перекладач пишу українською цей текст, перекладаю і вже так починаю опрацьовувати свої помилки. Знов-таки робота йде з текстом і знов виписуються усі незнайомі слова, тому що вивчення іноземної мови – це дуже кропіткий процес. А тепер трошки про життя-буття. Звісно, коли людина активна, коли людина прокидається, має настрій вчитися до всього нового, вона сідає і займається. Ось тут без проблем. Але у кожного з нас є такі дні, коли ми абсолютно не хочемо нічого робити, не хочемо те, що вчити іноземну мову, ми взагалі нічого не хочемо робити. Так, бувають такі дні. Що особисто я роблю в таких випадках? Я намагаюся із собою домовитися і кажу, давай сьогодні ти хоча б зробиш Одну якусь вправу, хоча б 15 хвилин. Переважно зі мною це спрацьовує, я починаю робити якусь вправу, далі мене процес захоплює, і я займаюся тих своїх кілька годин, як завжди. Тому що мені, на щастя, вивчення іноземної мови приносить задоволення. Для того, щоб вам цей процес теж приносив задоволення, оточуйте себе тим, що вам подобається. Слухайте пісні, які вам подобаються, читайте тексти, вірші, які вам подобаються, дивіться фільми, серіали, які вам подобаються. Але за рік вивчення іноземної мови я двічі робила паузу у вивченні. Перший раз це був тиждень, другий раз більше. Звісно, я живу в Німеччині, то хочу я чи не хочу, коли я виходила на вулицю, я чула від оточуючих німецьку, тобто пасивний досвід від мене нікуди не дівся. Просто я зробила паузу з граматикою та вправами. Я думаю, що головне – це вміти домовитися з собою. Якщо ви домовляєтеся із собою, вас потім не гризе ніяке сумління, ви даєте собі паузу, ви перезавантажуєтесь, ви відпочиваєте і потім з новими силами ви занурюєтеся у нове, ще більш цікавіше вивчення іноземної мови. Буду вже завершувати сьогоднішній випуск. Я дуже надіюся, що деякі мої поради стануть вам у нагоді і ви будете їх використовувати. Будь ласочка, якщо вам цікаво, якими мобільними додатками я користуюсь, які книги я читаю, по яких підручниках я займаюся граматично, які вправи я роблю тощо, будь ласка, ставте питання у коментарях, обов'язково всім відповім. А якщо буде на, скажімо, одну тематику якась велика кількість запитань, то радо буду для вас знімати наступні випуски. Також я хочу подякувати моїм постійним глядачам. Є дівчата, які пишуть мені щонеділі приємні коментарі. Дівчата, любі мої підписники, це настільки приємно, що я вам дуже вдячна. І саме такі ваші побажання та коментарі надихають мене на створення наступних вправ. А вам я бажаю гарного настрою, натхнення для вивчення іноземної мови, впевненості у собі, трошки більше практики, і у вас все обов'язково вийде. Залишайтеся зі мною, пишіть коментарі. Hat es Ihnen gefallen? Dann abonnieren, liken und drücken die... Drücken. Hallo. Ja, hallo. <laughs> Juhu. Dankeschön.
Schon passiert?
Ja, ja. Ich danke ja.
Ach nee, ist das Leben schön.
Коли я читаю, я спершу... Hat es Ihnen gefallen? Dann abonnieren, liken und die... Dann abonnieren, liken und die Glocken drücken, um die nächsten Übungen nicht verpassen. Tschüss!